В жовтні минулого року ми прийняли участь у виборах і отримали п'ять місць в нашій місцевій раді. Тобто п'ять членів самооборони стали депутатами міської ради. І вже після першої сесії ми заявили про створення фракції, яку назвали Нетішинська самооборона «Народний контроль», скорочена самооборона. Подали відповідну заяву. До складу фракції війшли п'ять людей, як я вже казав, це Камозін Юрій, це я, це я являюся заступником голови бюджетної комісії, Матросова Олена, голова постійної комісії з питань соціального захисту, Мосійчук Дар'я, член постійної комісії земельної комісії, Дорожнюк Ірина, член будівельної комісії, і Глушаков Олексій, член бюджетної комісії також. За рік нашого перебування в міській раді нами було подано вісім проєктів рішень. Коротко зараз на них зупинюся. Перше, це було положення про помічника-консультанта, яке було написано на основі типового положення, яке розроблено було Інститутом політичної освіти. У них дуже гарні документи, вони розробляють дуже багато положень різноманітних, у них новітні технології, новітній погляд на місцеве самоврядування. І після деяких зауважень та правок це положення було прийнято депутатами. Другий проєкт рішення наш був про порядок розгляду електронних петицій, тому як на той час вже в місті був запроваджений цей сервіс, як на нашому сайті, так і на сайті Розумного міста. Тому для подальшого розгляду цих петицій повинно було бути розроблено відповідний порядок, який був нами розроблений і затверджений на сесії міської ради. Е, наступний це був проєкт рішення про розроблено Оленою Матросовою було положення про програму поетапного покращення надання медичної допомоги населенню міста Нетішина щодо фінансування довезення хворих на ниркову недостатність у місті Шепетівка. Це положення було також затверджено на сесії, в подальшому були виділені відповідні кошти сто вісімдесят тисяч гривень. І наступне у нас було три проекти рішення про звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів, народних депутатів. Перше це було щодо вирішення питання відшкодування витрат на підготовку робітничих кадрів в нашому професійному ліцеї, бо на той час вже, це було ще навесні, вже в державі почалися незрозумілі рухи по передачі цього під, ну, таких закладів на місцевий бюджет на фінансування. І тому почалися проблеми, і відповідне звернення ми написали, що взагалі у нас на Нетішинський професійний ліцей виділяється біля семи мільйонів гривень в рік, і це буде суттєве навантаження на наш, на наш бюджет.
Е, Ну, на жаль, як ми бачимо, на останніх сесіях ми постійно голосуємо і все-таки виділяємо кошти на утримання по п'ятсот тисяч в місяць. Поки що ця проблема не вирішена. Ну, з нового року, можливо, буде проект бюджету, можливо, там будуть якісь зміни. Далі було у нас е, проект рішення про звернення до також Верховної Ради, Кабінету міністрів про неприпустимість прийняття змін, це що було навесні, неприпустимість прийняття змін до Конституції України в частині запровадження особливого порядку місцевого самоврядування на окремих територіях Луганської, Донецької областей. Всі, напевно, пам'ятають, який був шум в СМІ. Ну, слава Богу, не прийняли ці відповідні зміни. Далі було два проекти рішення про зміни в регламент Нетішинської міської ради і положення про постійні комісії. Вони були зумовлені тим, що було прийнято вже на той час положення про розгляд електронних петицій, тому, відповідно, треба було внести зміни і всі два документи. Був ще один проєкт рішення, до сесії він не дійшов. Ми розробили на самому початку нашої роботи нашої міської ради новий регламент, також на основі документу Інституту політичної освіти. Але під час роботи робочої групи, напевно, депутатів не хватило часу або бажання прийняти його, і в подальшому був прийнятий, прийнято старе положення, старий регламент, ну, з відповідними змінами. За цей час, за рік, фракцію було подано вісім депутатських запитів. Коротко ознайомлю вас і одразу з самими запитами і з їхніми результатами. Перший це був про надання автотранспорту на виїзне засідання земельної комісії міської ради, тому що, як почала працювати наша рада, всі члени земельної комісії вимушені були виїжджати на виїзне, на виїзне засідання на своєму автотранспорті. Тому в результаті депутатський запит був проголосований на сесії і через деякий час автомобіль цей був наданий. Тому зараз проблем з цим вже немає. Наступний запит був стосовно реклами на торговому центрі. Всі ви знаєте, що воно, він на той час був, це було навесні, в лютому, вже був пофарбована частина його фасаду, дуже гарно виглядав, але всі ми пам'ятаємо, яка там була реклама, який він був обдертий до того. Тому ми подали відповідний запит про заборону розміщення цієї реклами. Запит був підтриманий депутатами, але була надана відповідь, що це недоцільно, і реклама все ж таки повинна там була бути. Був невеличкий конфлікт на сесії міської ради, ну, вже у нас грудень шістнадцятого року, як ми бачимо, реклами немає. Ну, дякуємо, напевно, директору торгового центру. Наступний запит був про заборону благодійних внесків в освітніх закладах міста Нетішина, це школи та садочки. Запит цей не був підтриманий на сесії, але Була, були зроблені висновки, я так розумію, керівництвом освіти, були проведені багато в них нарад, роз'яснювальна робота. І далі я зупинюсь більш детальніше, чим ще це закінчилося. Е, Наступний запит був в травні цього року е, про проведення капітального ремонту дитячого майданчика нашого казкового міст-, містечка, яке з-, з-, знаходиться в центрі міста. Е, Було багато розмов про його перенесення, демонтаж, е, перенесення в парк і так далі. Е, Але ми все ж настояли, запит був підтриманий депутатами, був проведений капітальний ремонт в цьому році. Кого є діти, це, напевно, побачили, він був повністю пофарбований, замінені е, різноманітні елементи, і він був від-, відновлена його функціональність була. Можливо, не до кінця, але було зроблено. Е, Далі був запит у нас до, по, стосовно заборони випалювання вугілля на піонерній базі. Тоді вже, це було в серпні місяці, всі мешканці Нетішина, м, почули цей запах, напевно, бо, в принципі, ці бочки працювали набагато раніше вже рік. Запит був, е, підтриманий і надійшла відповідь, що була створена відповідна група. Ця група засідала, було в неї два засідання. Туди війшли громадські активісти, депутати, були представники, е, відповідних служб, представники екоінспекції були. Е, Група, на жаль, не закінчила свою роботу, але, як ми бачимо, кількість бочок зменшилася, тому що був все-таки тиск, були статті в ЗМІ. Одному, одному підприємцю заборонили вже підприємницьку діяльність. М, не з-, ну, це було десь місяць назад, наразі не знаю, чим закінчилося, то суд йому заборонив. Е, Далі у нас був депутатський запит про висвітлення результатів, е, розгляду електронних петицій, тому, тому що ви, напевно, знаєте, що, е, два, у нас в місті працюють два таких сервіси: на сайті «Розумному місту» і на сайті «Самооборони». За цей час було подано більше п'ятдесяти петицій, але, як ми бачимо, на даний час, по суті, повністю було виконано лише дві. Це про створення цього хабу, де ми зараз знаходимось, і про ремонт, е, спортивних майданчиків, цих наших сіток по місту. Вони були пофарбовані і встановлені нові елементи. Всі інші петиції, е, на жаль, досі не виконані, деякі навіть не розглянуті. Тому ми надали відповідний запит, нам надійшла відповідь. Особливо нас цікавив результат по розгляду петиції по реконструкції спортивного майданчика по вулиці Михайлова. Е, Відповідь була така, що група створена, голова є міс-, голова групи міський голова, але на даний час робоча група ще ні разу не збиралася. І таке, така сама відповідь була по петиції про створення скейт-парку, яка також набрала сто голосів. Відповідь така сама, робоча група досі не збиралася жодного разу.
Наступний наш запит був про фінансування, передбачене фінансування нашої волейбольної команди Х С НАЕК, яка захищає кольори нашого міста, яка в цьому році перейшла в вищу лігу і почала приймати участь в Кубку України. Але відповідного фінансування їм не хватало. НАЕК фактично частково їх фінансує, але зважаючи на те, що вони захищають саме наше місто і представляють, тому був поданий відповідний запит про передбачення такого фінансування. І у відповідь надійшло, що в дві тисячі сімнадцятому році буде подано на розгляд депутатів нова редакція міської програми про програму розвитку фізичної культури і спорту України, де будуть передбач-, передбачені ці кошти. Ну і останній наш запит був на останній сесії двадцять п'ятого листопада про створення в комунальному підприємстві «Благоустрій» відповідного підрозділу, який буде обслуговувати наш міський ліс. Вже декілька сесій поспіль намагаються, це два, ці дві ділянки лісу, одна біля хуторка, одна за хуторком, там п'ятдесят гектарів і нуль і шістдесят соток. Питаються цей ліс передати з балансу Ж К О. Воно хоче його списати, і вони, щоб ці землі перейшли в землі запасу. Але я вже два рази зауважив на сесії, що були вже відповідні заяви від громадян, які вже хотіли там взяти собі землю. До чого це призвело, ну, не, не тяжко здогадатися, ліс знову вирізали. Тому, сподіваюся, відповіді ще немає, бо це був дуже свіжий запит, що керівництво благоустрою піде на це, створить відповідний підрозділ, тоді можна буде передати дійсно Ж К О відповідно на баланс благоустрою і в майбутньому займатися цим лісом. За цей час наші депутати брали участь у роботі дванадцяти робочої групи комісії. Це, ну, коротко остановлюсь, це була група щодо фінансової перевірки з М С Ч, щодо використання бюджетних коштів на оплату, на оплату комунальних послуг. Це була група з питання здійснення діяльності з виробництва вугілля, група з перевірки документації та щодо реконструкції центру надання адміністративних послуг, це історія дуже давня. давня. Тоді наші депутати і помічники брали участь в засіданнях і надали свою окрему думку, бо ми не зовсім були згодні з результатами роботи цієї групи. Далі було ще декілька груп, те, що, наприклад, щодо розміщення автостоянок для служб таксі, це була дуже така цікава тема дуже. Була група, яка працювала, вона закінчила свою роботу щодо оренди земельної ділянки автомонтаж-сервіса на в'їзді в Нетішин. І ще декілька робочої групи комісії. Е, У листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року був запущений сайт е, відповідний самооборона Нетішин крапка ком крапка ю а, на якому ми висвітлюємо свою діяльність як громадських, громадського об'єднання, так і депутатів міської ради. Там також запроваджена онлайн-приймальня, де кожен громадянин, кожен нетішинець може звернутися зі своїм питанням. Е, На всі, е, за цей час було декілька десятків запитань, відповіді надсилалися всім громадянам. Е, Також у нас е, працює штаб. Штаб працює у нас з понеділка по п'ятницю, де ми ведемо також прийом громадян, як там присутні як депутати міської ради, так і е, члени ГО Нетішинської самооборони. Також ми запустили в цей же період на своєму сайті е, сервіс електронних петицій. За цей час там було створено біль-, біля два-, двадцяти восьми петицій, частину вісім було роз-, вісім набрало сто голосів, були розглянуті. Ну, я вам вже надавав інформацію, що де-, де-, декілька з них ще досі не розглянуті, хоча відповідні голоси набрали. Але, ну і в наступному номері Нетішинського вісника повинен ще... А, ні, це не про це. Е, так, далі у нас... М, що ж ми зробили ще за цей рік? Е, завдяки зусиллям <clears throat> одного з наших депутатів, <clears throat> це Олени Матросової, її помічника Руслана Радомського, було, е, в Нетішині стартував проєкт iGov, е, що наше місто стало в-, першим в Хмельницькій області, яке запустило цей сервіс. Е, громадяни там можуть онлайн отримувати ад-, різноманітні адміністративні послуги. Е, наразі цим проєктом, к-, цей проєкт якби переданий в ЦНАП, так? І робітники ЦНАПу вже їм займаються надалі. Також, е, Олена і Руслан запустили, е, за підтримки, м, в той час міського голови портал «Розумне місто». Е, вони запустили цей портал в Неті-, в Україні першими. Першим в Україні це був Нетішин. Е, на цьому порталі можна було також, там спрацював сервіс електронних петицій. Там можна було подати дефекти Ж К Г, подивитися бюджет міста, бачити закупівлі через систему Прозоро, через, через, е, також скористуватися послугами iGov, подивитися платіжки через ЄДАТА і так далі. Там дуже багато сервісів. Е, так, за цей час ми, е, особисто я і мій помічник Сергій Почебуло, запропонували нове джерело доходу до бюджету міста. Це питання дуже старе, але, е, на протязі останніх років до кінця його так і не було доведено. Е, це надхо-, наповнення бюджету за рахунок, е, процентів від, е, розміщення тимчасово вільних коштів бюджету на депозитах. Було розроблено відповідне положення керівником фінансового управління Кравчук Валентиною.
І вже одинадцятого березня було, відбувся вже перший конкурс, його виграв Укргазбанк на той, на той час, який надав найбільшу процентну ставку. Е, в жовтні цього мі-, цього року вже відбувся другий конкурс, де було розміщено ще чотири мільйони. Тобто перший раз було розміщено чотири мільйони, другий раз також чотири мільйони. Виграв цей конкурс вже Ощадбанк. Ставка була, звич-, звичайно, нижче вже шістнадцять з половиною відсотків, але за цей час, з березня місяця до на перше грудня, завдяки розміщенню цих коштів на депозити, бюджет міста вже наповнився майже ш-, шістсот тисяч гривень додаткове надходження. Е, було багато спорів в соцмережах. Е, напевно, деякі люди не розуміють, що це не просто кошти ми взяли, положили, це ті кошти, які вже передбачені під якісь програми, якісь проекти, якісь капітальні роботи, але які ще не виконуються. Тому ці кошти просто лежать у нас в казначействі, і бюджет з цього нічого не має. Тому це тимчасово вільні кошти саме. Хочу далі розповісти про наше звернення. За цей час, е, нашою фракцією було подано сто, сто п'ятнадцять звернень депутатських. Е, Зостановлюсь на саме цікаве з них. Це було звернення від е, Олени Матросової щодо встановлення пасажирського ліфту по Будівельників чотири. Е, Багато було відписок, було багато було розговорів, розмов з цього приводу. Е, Нарешті цей ліфт все-таки включили в програму і передбачили відповідні кошти. Е, Але на даний час гроші ще живі не виділені, бо не був готовий проєкт, ЖКО не встигло його зробити. Але сподіваюся, що в дві тисячі сімнадцятому році все-таки цей будинок отримає цей ліфт. Е, Були представники від цього будинку на сесії міської ради. Хто був, прекрасно, чудово чув, що він розповідав. Цей будинок був зданий ще більше тридцяти років назад, коли цей ліфт не працював жодного дня. Е, але, е, ті, хто живуть там чотирнадцять поверхів, то можна собі уявити, що там відбувається зранку та ввечері, коли люди приходять з роботи і уходять. Наступне наше звернення було щодо наших, стану наших дитячих майданчиків в місті. Тоді ми направили звернення на ЖКО з проханням надати інформацію щодо їхнього стану та можливості встановлення нових елементів. Дякую, дякуючи начальнику ЖКО, дуже була змістовна відповідь, все було чітко вказано. І отримавши ці результати, Було видно, що потрібно вже встановлювати шістдесят дев'ять нових елементів, і за ініціативою нашої фракції, за підтримки міського голови, депутати на сьомій сесії міської ради виділили триста дев'яносто одну тисячу на придбання цих майданчиків. Вже всі мо-, можуть бачити, вони встановлені по всьому місту рівномірно. Це Курчатова, шістдесят дев'ять, Незалежності, Варшавська, Шевченка, Будівельників, ну, все місто. Далі було, після цього вже було, пішло ще більше звернень від громадян, і вже на п'ятнадцятій сесії депутати довиділили ще чотириста тисяч гривень на придбання цих елем-, нових елементів. Згідно програми Ж К О, яку було внесено нашою фракцією зміни, що на придбання цих нових дитячих майданчиків було передбачено вісімсот тисяч гривень. Ну, було, було також до нас багато звернень стосовно опалювання деревного вугілля, ну, про нього я вже розповідав. Е, всі чудово знають, що у нас вже там є п'ять суб'єктів підприємства, підприємницької діяльності, які займаються цим. Але не в-, і двоє, двох з них немає, на той час не було, ну, на зараз немає документів, взагалі ніяких. Три їх ще є, але в одному вже пере-, припинили підприємницьку діяльність. Ну, робота цієї групи продовжиться, я так розумію, що у нас є новий заступник міського голови, який продовжить роботу цієї групи, бо, по суті, вона не закінчена. Також ми написали, е, якраз по цій темі було зібрано підписи декількох громадських організацій, де ми звернулися до органів, які видають відповідні ліцензії, е, екологічні органи, щодо недопущення видачі цих документів цим двом підприємцям, які вже намагаються їх отримати. Вони подали всі документи, але поки що їх зупинило те, що була ліквідована Держсанепідемслужба, і функції ще не були пере-, передані в Держспоживслужбу. Тому документи там вже в них лежать, але функції надання таких дозволів в них ще немає. Ми запропонували їм і не надавати їм такі дозволи. Е, Далі у нас зап- започаткували ми дуже цікавий, е, я рахую, що це дуже цікаво, це онлайн-голосування в соцмережах, які, на ос- на основі яких ми робили відповідні кроки, тому що не завжди зрозуміло, це цікаво це громадянам чи ні. І щось починати робити, і потім отримати від цього негатив, це не завжди гарно. Тому зупинюся на самих цікавих. Це було таких шість голосувань. Це, наприклад, було голосування щодо благодійних внесків, де дев'яносто п'ять відсотків проголосувавших, а це майже п'ятсот людей, проголосували, що вони хоч раз, але здавали кошти примусово в освітні заклади міста Нетішина. На цю тему було написано багато статей, була навіть відповідна петиція, вона була розглянута. І в результаті я рахую, що це принесло свої результати.
Тому що після цього було виділено додатково більше сімсот тисяч гривень з місцевого бюджету на миючі засоби. Це триста дев'яносто тисяч, це саме на те, що збирали, на що збирали з батьків. Це було по тридцять тисяч на кожен дошкільний заклад і на школу. Було також виділено сто тридцять тисяч на спортивне обладнання, це м'ячі, спортивний інвентар школи, що зазвичай в мене також два сина, один також в школі, один в садочку, збирали кошти. Всі цей процес чудово знають. І додатково було ще виділено двісті сорок тисяч на поточні ремонти, що на, також на це збирали кошти з батьків, на, на фарбу, на різноманітні строй-, будівельні матеріали. Тому вважаю, що це дуже така м, потужна ініціатива. Люди можуть проголосувати, можуть почитати, можуть прокоментувати. Було дуже багато коментарів. Було, були дуже гарячі дискусії на сесії міської ради, що ж присутні журналісти, напевно, це пам'ятають. Так, далі було, також ми проводили голосування щодо введення в Нетішині електронної системи голосування віче. Теж було багато за і проти. Дійсно дуже гарна система, вона надала нам прозорості роботи в нашій раді, але відповідно вона і коштувала більше трьохсот тисяч гривень, тому були, вагалися ми, чи голосувати за це чи ні. Але думка людей, там більше шістдесят відсотків проголосувало за, тому, враховуючи думку людей, ми також за це проголосували. І я вважаю, що це найбільше досягнення нашої ради за цей рік якраз введення цієї системи. Тому що це дуже підвищило політичну відповідальність депутатів. І вже кожен виборець може побачити, як голосує його обранець, за які питання, як і як голосує. Раніше такого, такі, такої можливості не було, тому це дуже гарно нововведення в нашій міській раді. Також по результатам такого ж, такого ж одного з онлайн-голосування по цьому ж казковому містечку і був направлений наш також відповідний запит і проведений капітальний ремонт. Ми також вивчили думку громадян. Тоді теж дев'яносто два відсотки висловились за його капітальний ремонт. І був поданий тоді нами відповідний запит. Ми будемо продовжувати надалі таку практику, продовжувати, залучати громадян більш активніше до життя міста. І ось на останнє хочу зупинитися ще на громадському бюджеті, який був, положення про нього було у нас прийнято в вересні місяці. Дуже гарна ініціатива, більше двох мільйонів гривень передбачено для проєктів громадськості. Громадяни могли написати свої проєкти.
Е, І шляхом голосування е, і мешканці Нетішина могли обрати ці проекти. Е, Взагалі було подано одинадцять проєктів, сім з них було написано, три було написано членами самооборони, чотири було написано за нашої підтримки. Ну, взагалі сім якби було написано нами або нашими прихильниками, були зняті з голосування, хоча відповідні відділи виконавчого комітету надали свої позитивні відгуки про всі проекти взагалі, які були, але небажання втілювати чиїсь особисті проекти, як мені зауважив міський голова, лобіювати інтереси своїх виборців, ну, напевно, ми для того йшли в міську раду, щоб це робити. Це дуже гарна стаття, я подав Нетішинський вісник, я думаю, що всі зможуть прочитати на вихідних. Завтра, да, вона вийде, там дуже все гарно описано. Ось це чергова громадська ініціатива, яка в Нетішині, по суті діла, превратилась в мильну бульбашку також, як і сервіс електронних петицій, який вмер вже, можна сказати. Так само, як сервіс дефектів Ж К Х, де тільки двадцять відсотків дефектів, судячи з сайту Розумного міста, виконано на цей час. І це третя була громадська ініціатива, дуже гарна, вона в багатьох містах робиться. Наприклад, в Хмельницькому всього мільйон виділяється на це. В нашому місті було більше двох і трьох мільйонів. Але знову я вважаю, що закінчилося поки що нічим. Тому все. У когось є запитання, будь ласка.